Сьогодні в місті Буча відбувається чемпіонат таеквондо ІТФ 2025 року. В ньому приймають майже 500 спортсменів з різних областей України. Цей чемпіонат є етапом відбору на чемпіонат Європи, який відбудеться в квітні місяці в місті Таллін, Естонія.
Going down. Foot on the gas, ain't no slowing down. Aiming for greatness, no settling. Kick down the doors, they won't let me in. Taking no L's, yeah, I gotta win. Watch me kick down the doors, they won't let me in. Who running the game now? Foot on the gas, can slow down. No.
Я надеюсь, что на этих соревнованиях мы отберем достойную сборную, которая достойно покажет себя на чемпионате Европы и мира. И отберут достойную сборную, которая на сборах подготовится к чемпионату и очень хорошо выступит на соревнованиях.
Watch the game change. Watch the game change. Watch the game change. Watch the game change. I do not gamble, but
На цих змаганнях присутні майже 500 учасників, обслуговують 45 суддів високої кваліфікації, працюють 5 даянгів. Спортсмени показують дуже високий рівень підготовки. Я думаю, що ми будемо в змозі сформувати дуже сильний состав національної збірної команди для виступу на міжнародних змаганнях.
who running the game now? Foot on the gas, can slow down. No, my team, we holding it down. We know we running it now. Watch the game change. Watch the game change. Watch the game change. Watch the game change. Yeah.
Сьогодні відбувається історична подія в житті українського таеквондо ІТФ. Вперше чемпіонат України, другий етап відбору відбувається в місті Буча. Місто Буча – це символічне місце для нашої країни, місце, де наш народ почав виборювати право на свободу та незалежність. І сьогодні українські спортсмени виборюють право потрапити в збірну команду України і захищати наші прапори на міжнародних змаганнях. Підписуйтесь на наш канал, невдовзі ви побачите на ньому фінали цих змагань, де еліта нашого спорту покаже красиву техніку. І не забувайте ставити лайк.